Тебе не розуміють, коли ти говориш? Час качати дикцію. Вправа перша. Артикуляційна гімнастика. Почни з простого. Щодня 30 секунд. Склади губи качечкою, після чого потрібно розтягнути їх в усмішці. Повторювати таку вправу потрібно до 20 разів. Вправа друга. Читання чистомовок або скоромовок. Тепер розігрів. Скоромовка. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Повтори швидко три рази. Не затинайся. Вправа третя. Палець між зубами.
Складно? Ускладнюємо.
Візьми палець між зуби і скажи ту ж скоромовку. Так м'язи звикають працювати чітко.
Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Бобер на березі з бобренятами бублики пік.
Хочеш більше таких вправ? Тицяй лайк і пиши «дикція» в коментарях. Почуємось!